Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні ми з вами продовжимо знайомство з чистомовками. Чистомовки допомагають усунути неправильну та закріпити правильну вимову найбільш проблемних звуків. Я хочу звернути увагу вас на те, що ви повинні чітко та повільно вимовляти звуки та звукосполучення.
Чистомовки для дошкільнят. Звук Р. Ра-ра-ра, у лисиці є нора. Ри, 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 у півня шпори. Ро, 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 рве Роман горох у відро. Рі, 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 на дереві снігурі. Ре, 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 школяр ранець бере. Ар, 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 в мене є буквар. Ар, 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 загудів комар. Ар, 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 Тамара гарний перукар. Ор, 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 дозріває помідор. Ор, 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 росте у лісі мухомор. Ур, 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 розкричався качур. Ір, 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 горобців повний двір. Ер, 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 Роми тато комбайнер. Ир, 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 ворона з'їла сир. Ир, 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 Тарас в трамваї пасажир. Арка, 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 є на небі хмарка. Ер, ор, ир, на Україні буде мир.
Дякую за увагу! Шановні батьки, сідайте поруч зі своїми діточками і допомагайте їм виконувати вправи. До нових зустрічей!